Всім вітання! Пройшла неділя, вихідний день. В суботу я виклав відео, переглядів небагато, всі відпочивали. Але відео досить таки цікаве в тому плані, що я там демонструю те, що Романов у своїх лекціях розказує про розрідження і заповнення землі енергії. І в мене споживання, лампа Д Л Р загоралася, було мінус один ват. Чи реально це без заземлення? Звичайно, ні. Зараз я продемонструю те, що я не показав в попередньому відео, щоб ви розуміли, що лише розрив, розрядник на повітрі і заземлення дає енергію в цю лампу. Це буде наочно видно. Споживання у нас буде не мінятися, але це зараз я вже демонстрував. Зараз я включаю систему. Так, от у нас тепер дивимося на лампу. Один кінець у нас на землі, на другий кінець я буду давати розряд. Лампа загорається тільки коли йде іскровий розряд. Тільки я доторкаюся, лампа не горить. Зараз я виключу світло, щоб було краще видно. От дивимося. Даю розряд, іскра чути, лампа загорається. Приєдную, лампа не світиться. Од'єднав, так само. Даю іскровий розряд, лампа загорається. От, даю іскровий розряд, іде спалах лампи. Якщо дивитися по споживанню, у нас, так, виключу високий, щоб не нарватися, бо тут трошки небезпечно. На споживання це не впливає, це йдуть захват енергії з навколишнього середовища. Тобто це ефірна енергія, за яку я не раз говорив. Сьогодні я хочу більш детально зупинитися на заземленні. Зараз я е, продемонструю оцей іон, який я спалив з допомогою переноски на заземлення. Покажу такі цікаві ефекти, які мало хто вам продемонструє. Я це вже показував відео, але ніхто на нього уваги не звернув. Але, як то кажуть, повторення мать учення. Те, що повторюємо, те добре знаємо і запам'ятовуємо. Так що зараз я роблю зупинку, на стіл виношу заземлення, прилади і буду міряти і дивитися, які результати.
Так, для подальшої роботи нам буде потрібно прилад цешка, електронний прилад. Це два нових товариша, які додалися в мою команду. Прилад цей у мене на тисячу вольт. Я спеціально таки шукав, тому що вийшов на інший рівень. Їх небагато. Є ті, що на тисячу вольт можна використовувати. Цей прилад такий простенький. Можна було б і не купувати, тому що той, що я взяв попередній, він значно краще, не набагато дорожче, але як в кого є можливість купити той, що я користуюся в останніх своїх відео, він значно кращий. Тепер переходимо до заземлень. У мене тут зараз заземлення з крокодильчиком, це хороше заземлення. Заземлення по синьому проводу, яке буде йти, це в мене не досить хороше заземлення. А коричневий провід — це просто паралельний провід на переносці. Якраз оцею переносочкою я спалив е, прилад Іонік. Там вийшла така цікава штучка, і щоб з цим розібратися, зараз я продемонструю. Значить, починаємо наш експеримент. Розеточка у нас буде от. Беремо викрутку, індикатор, дивимося, де в нас фаза. Так, от у нас загорівся індикатор. Фаза у нас отут, все знаємо. Цешка стоїть. Беремо провід із цешки. От. У нас він іде. Вставляємо фазу. Так, у нас вже на цешці фаза є. Тепер я зараз зроблю зупиночку, приєднаю лампочку і буду показувати напруги. Напруга між заземленням. От у нас чорний провідничок стоїть на заземленні, фаза стоїть тут. Тобто різниця між фазою і заземленням двісті двадцять вольт, трошки більше. Так, тепер демонструю. Я зараз беру фазу, під'єдную на лампочку. Це в мене хороше заземлення. Лампочка загорілася досить таки яскраво. І просадка напруги є, але незначна. Це у нас нормальне заземлення. Так, тепер переходимо на синій провідничок. Подивимося по напрузі і про просадці напруги. Тобто ми запам'ятали, що на нормальному заземленні просадки напруги майже немає.
Так, поміняв на гірше заземлення на синьому проводі. Дивимося, різниця по напрузі майже не від, невідчутна. Але тепер дивимося по просадці напруги. Лампочка загрілася значно менше. Ну і напруга. Дивимося, яка просадка напруги. Тобто різниця відчутна. Ну і зараз саме цікаве буде, от я, у мене коричневий провід, він не заземлений, нічого немає. Дивимося напруга, яка на ньому. Так, зараз я секундочку перекомутую. Так, напруга зараз на заземлення ставлю. От десь сто тридцять вольт. І на паралельний провід, який нікуди не під'єднаний, напруга десь в районі шістдесят-сімдесят вольт. Тобто вільний провід, який нікуди не під'єднаний, на ньому показує таку напругу. Якщо взяти цифровий прилад, от, він зараз нам більш точно покаже. Так, зараз ми, так, секундочку. Цифровий, дивимося, зараз я стаю на заземлення. Так, сто тридцять сім, сто тридцять шість. І на паралельний стаю. Так, от сто сорок вісім. Так, побачили, да? От тут зараз саме цікаво, коли ми використовуємо цифрові прилади, ви побачили, що тут напруга була в два рази менша, а тут же навіть вище. Саме отакі нюанси потрібно знати, тому що коли йде без навантаження, ще раз демонструю, от, у мене два провіда йдуть заземлення. Один провід стоїть на фазі, от, другий стаю на заземлення. На один провід стаю сто тридцять сім, на другий, який вільний, от стаю сто сорок вісім, сто сорок сім.
Тепер зроблю зупиночку і буду розказувати, що до чого. Так, тепер дивимося заземлення. Фаза в мене під'єднана і дивлюсь на коричневому проводі, який нікуди не задіяний, напруга двісті двадцять два вольти, на синьому двісті двадцять п'ять. От тут, як то кажуть, найбільший парадокс. Якщо зараз взяти лампочку, от зараз я візьму провідничок, на синьому проводі вона світиться, а на коричневому ні. Тут світиться, тут ні. Хоча вольтметр показував, що у нас напруга є там і там, і майже однакова. Тепер беремо цифровий. Тут напруга у нас показує таку, а вже тут значно менше. Хоча її тут по теорії взагалі не повинно бути, то що цей провід у нас не під'єднаний навіть на землю. Але ми бачимо, що тут нормальна напруга та, що працює, а тут напруга є, а електронний прилад показує набагато більше. Відео вийшло трошки довге, але воно розширить ваш кругозір відносно заземлення і напруг, і вимірювань. Я вже це демонстрував, ще раз повторююсь, для того, щоб ви розуміли. Для того, щоб працювати з вільною енергією, для того, щоб отримати хороші результати, треба зробити хороше заземлення. Тому що сітка Хартмана, вона є, енергетичні вузли є, їх треба визначати, об'єднувати і бажано робити два-три заземлення, рознесені по відстані. І коли ми вже створюємо хвильові процеси на поверхні Землі, тоді ми можемо отримати хороший ефект. Сьогодні я продемонстрував, що заземлення і якість його впливає на просадку напруги. Якщо хороше заземлення, просадки напруги майже немає. Якщо воно посереднє, то лампочка просідає досить таки потужно. І це треба враховувати і не полінуватися зробити хороше заземлення. Всім успіху і до нових зустрічей!